О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Sonchyk. Я про нього коротенько вже говорив в одному дуже довгому відео про різних блогерів-мовчунів. Але треба, звісно, робити окремі відео про кожного. Ну і порівняємо трохи, чи змінило щось у Sonchyk після мого відео. Sonchyk – це доволі відомий у вузьких колах гонщиків, гравців, блогер. Наскільки я пам'ятаю, з Одеси. Був у нас один спільний контакт, з яким, я сподіваюся, він більше не співпрацює. Що ж, давайте глянемо, що Sonchyk сказав про війну і яка у нього взагалі позиція щодо війни. Заходимо в спільноту Ютуба і що ми бачимо? Репост відео з іншого каналу. Там українськомовний канал про ситуацію на фронті. Правда, цього відео чомусь немає, ну і ладно. Sonchyk хоча б не називає війну ситуацією. Але в важкий військовий час це щось новеньке. Ну хіба так важко писати «війна, війна в Україні» через те, що на Україну напала Московію? Чому майже кожен москвомовний блогер вигадує якийсь ролікс? Більше в спільноті нічого немає, тільки повідомлення про те, що він запустив етер на твічі та іноді якась реклама. Серйозно, за 2 роки повномасштабної війни лише один репост з іншого каналу. Ну окей, може він якесь відео знімав, може він звернувся з промовою до своєї майже мільйонної аудиторії, може він щось нарешті сказав про війну в Україні.
Вот это со студии, тоже на 2,8 киловатт, а вот это сейчас повезу, наверное, на техобслуживание. Вроде как там забился карбюратор. И вот ему плохо. Блин, в одно лицо, конечно, таскать такую технику, это просто жесть. Наверное, будем эксплуатировать старые детские машинки. Кстати, как удобно, когда машина с пульта заводится, просто кайф. Бац-бац. Сейчас погрузим. В багажнике срач, картошку возил. <laughs> Много картошки. Бабушке привез там, родственникам.
Ну, тут він на позитивчику, з посмішкою, розповідає про минулорічний блекаут. Показує, що у нього є аж 2 генератори, показує свій автопарк, показує нам трохи свій дім та двір. Один із генераторів у нього був на студії, адже більшість відео він знімає на студії. Ну, я так розумію, у нього це було окреме приміщення просто. Можливо, з кимось разом знімав, можливо, сам, але сам факт, у нього для відосів є окреме приміщення. 2 генератори і 2 машини, які коштують, ну, гарних таких коштів. Тримайте це в голові, ми до цього ще повернемось.
Так, я не люблю рахувати чужі гроші, але потім усе поясню. Чесно, я не розумію, чому йому так весело, але спишу це на захисну реакцію. Бо я в той блекаут зовсім не сміявся, а сидів і розбирався, що купити, щоб в квартирі було світло. Я сидів і розбирався, що потрібно, щоб зробити собі так званий EcoFlow, як зробити так, щоб інтернет був тоді, коли світла немає, і що для цього потрібно. Робив окопні свічки, більше для хлопців на фронті, але завжди маю одну окопну свічку на всякий випадок. Плюс закупився віском і трохи накупив банок, і скоро знову почну робити окопні свічки. Зима вже близько, готуйтесь, люди. А ще я сидів, паяв, розбирав акумулятори, допомагав розбиратися всьому сусідам, бо були випадки, коли люди спалили собі квартиру. І щось якось невесело, і смішно мені не було зовсім. Може, тому що я гуманітарій, а не технарь. Добре, щось де й сказав Sonchyk про війну. Він там навіть Путлера засудив.
Хватает у меня такого тут добра. То без чего можно пережить, судя по всему, что не будет больше у меня большой студии. Вообще непонятно, что будет с Ютубом. Будет, не будет, не знаю, я еще не решил. На данный момент он дохода толком никакого не приносит. Ну, раньше я совмещал приятное с полезное, то есть это было хобби, плюс была возможность зарабатывать какие-то деньги. Сейчас как-то и хобби особо нет никакой мотивации, да, никакого желания, что настроения особого нету, ну и, естественно, дохода нет, поэтому нафиг это все надо. В Украине YouTube, ну, для многих, для меня в частности, фактически умер.
Маніфест, ви чули це? В Україні YouTube нікому нічого не приносить. Закривайте вже свій сайт, досить піарити українських блогерів. Це, якщо що, був сарказм. Окей, йдемо далі. Глянемо, що він писав в Телеграмі. Ну, в Телеграмі у нього йде розпродаж непотрібних речей, ну, непотрібних йому речей. Адже YouTube, як він каже, не приносить грошей і вже йому не цікавий. І тут раптом відео від якогось військового з посиланням на монобанку і збором на Mavic. Потім виявляється, що це збір на дрон для одного його родича, який в ЗСУ. Здається, чоловік двоюрідної сестри. Пам'ятаєте, я вас просив запам'ятати інформацію про те, що у нього була чи досі ще є студія, де він знімає, є дві машини, не з дешевих, є кошти на генератори та їх обслуговування, тобто гроші у нього є. Неважливо звідки, з Ютуба, донати від москворилих глядачів, потім зрозумієте, про що я, з продажів старої техніки чи ще з чогось. А тепер дивіться, яка штука. Він залишає посилання на монобанку і просить, щоб люди скинулись на дрон для його родича. Якщо я правильно розумію, Sonchyk скинув 500 гривень на цей дрон. І немає ніде звіту про закупівлю цього дрону. Серйозно, звіту немає, хоча банка вже розбита. Так, він знімав якийсь кружечок, що начебто військові йому сказали, що кошти приходять, що хтось там скинув 5 тисяч гривень, але конкретного звіту немає. Там був ще один збір, але звіту теж немає. Хоча і не він розпочав цей збір, і взагалі обидва збори не він робить по суті.
Але ну можна ж було хоча б якісь репости з телеграм-каналу того чи іншого підрозділу зробити, або зробити вже пост, ну, самому. Типу, ось чеки, ось дрон, ось куди пішли ваші кошти. Бо саме через отакі збори люди перестають донатити на збори, бо немає звітності. Я думаю, не один я це помітив. Звісно, хтось швидше закриває збори, а хтось, як я, не може розіграти свої речі і вилучені кошти відправити на ЗСУ чи волонтерку. Окей, а що там у Sonchyk на Твічі та в Інстаграмі? Ну, Інстаграм максимально закинутий, я б сказав. Оце єдиний натяк на війну в Україні. А от Твіч... На твічі в нього і посилання на московицькі донатні сервіси, і реклама якоїсь московицької скам-рулетки, а за усе це він отримує рублі. За рекламу цієї рулетки, плюс донати в рублях. І хтось, мабуть, скаже, що він з московитів витягує гроші і донатить на ЗСУ. От тільки рекламуючи московицькі сайти, він робить тільки гірше. Адже несвідомі українці, які не звертають на це уваги, оці люди, які постійно грають в казино і рулетки, вони не звертають уваги на те, що сайт московицький, кидають туди бабло і грають, тобто фінансують москвопітеків. Sonchyk, можливо, і витягує гроші з московитів. Ну, як він казав, 200 та 500 гривень скинув на Мавік. А з іншого боку, він рекламує скамерський московицький сайт, який витягує гроші з українців, і тим самим Sonchyk робить тільки гірше.
Как бы не пришлось семью куда-то эвакуировать за границу или, не знаю, где будет возможность нормально существовать. А я как-нибудь, мужик ты мужик, перекантуюсь. Гараж, буржуйка.
Каже, що він мужик, а сам не може відмовитись від московицьких сайтів та рублів. Соромно має бути. До речі, якщо хочете прийняти участь у розіграшах і при цьому допомогти ЗСУ, частіше відправляти бавовнятки на Московію, тоді в описі до відео ви знайдете посилання на умови для участі у розіграшах. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Війна ще не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, а де ж вони так сильно зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.